Вітає кучерявий садок. перше серпня. Трояндочки виходять на другу хвилю. Все-таки трояндам належить моє серце. Але наші українські серця такі великі, що вистачає місця і на інші рослинки. І коли отак загалом глянути на квітники, то волотисті гортензії, які ж вони видочні. І тепер не уявляю свого саду без них. Десь три роки тому захопилася волотистими гортензіями, накупувала різних сортів, зараз у мене їх близько двадцяти п'яти, і грубо можу поділити їх на три групи. Це за висотою. Карликові, середньорослі та високорослі. Щодо волотистих гортензій, догляду вони так багато, як троянди, не потребують, але є в них в окремих сортів така властивість, що оскільки шапки дуже великі, надзвичайно великі шапки квітів, то ці гортензії мають властивість завалювати ті шапки. Тому тепер при виборі сорту мені дуже важливо, щоб рослина тримала сама себе, а не валялася оцими білими шапками в болоті. Познайомлю з декількома сортами. Перший перед нами карликовий сорт Бобо. Вона повинна бути десь до вісімдесяти сантиметрів, а в мене п'ятдесят-шістдесят, не більше. Без опори абсолютно. Суцвіття вирізняються своєю ажурністю. Це рання гортензія, тому вже зараз навіть вона, ну, не на пікові своєї краси, вже деякі квіточки приспускаються. А це пізня гортензія Pink Promise. Середньоросла з часом забарвиться у малиновий колір. Подивимось через місяць. Цьогоріч посадила ось туди новий сорт Magical Mont Blanc, теж середньоросло, але певно поміняю місцями з Pink Promise, бо Pink Promise вже до смородини сягає, а мені не подобається, коли кущі на одному рівні в одній площині. Подобається, коли все-таки зберігається якась ярусність, тоді воно декоративніше виглядає. Якщо гортензія мала кілька сильних гілок, і я її залишила для суцвіть, то обв'язую по периметру шнурком. Ну, це так для надійності, хоча більшість гортензій мої досить штивні. Зараз тут два сорти середньорослих перед очима, надзвичайні сорти. Міцні пагони, великі суцвіття.
А ось Джекіс фаворит трояндочка. Ой, фаворит, фаворит цього сезону. І ще одна красуня, яка одноденка, по суті, але дуже рясна і здорова. По здоров'ю багато плюсиків. Ice for you. Але повернемось до гортензій. Sugar Rush. Вона другий рік в садочку. Має дуже штивні грубі пагони. Подобається, подобається. І Skyfall. Це обидві середньорослі, я говорила. Ну, Skyfall не переплутати ні з яким іншим сортом. У нього специфічної форми кожна квіточка у суцвітті. З такими видовженими пелюсточками. Це теж рання гортензія. Коли гортензія, ну, тривалий час квітне, вона починає на квітконіжках окремі квіточки опускати донизу. І починає забарвлюватись. Ці сорти яскраво малиновими не будуть, але й мені найбільше подобається той варіант, коли вони всі білі. Це дуже свіжо виглядає і кидається в очі. Білі гортензії набагато більш кидаються в очі, ніж коли вони вже змінять колір. Бракує третьої. От заберу кущ півонії і посаджу третій кущ гортензії. У мене вже в моєму розсадничку чекає інший сорт. А тут я не втрималася. Зараз побачимо. Але поки що перед нами трояндочка Стефані Баронін, один кущ. Це вона тільки-тільки готується нас всіх мене вразити своїм другим квітуванням. Пуп'янків багацько. От не втрималась і кілька днів тому пересадила з таким великим комом землі сюди першорічку Summer Snow. Десь до вісімдесяти сантиметрів буде. Так, щоб з обох боків моєї стежки до хвіртки були ось ці красуні. Тоді сад виглядає гармонійніше, коли перекликаються з одного, з іншого боку, з того місця, з іншого місця однотипні рослинки. Про догляд за ними зроблю окремий відеоролик. А зараз хочу показати гортензію теж карликову, вона на передньому плані, Little Phrase. Ось в перші роки гортензія волотиста може не показувати свої характеристики. Вона не така, як повинна бути в дорослому віці. Шапки довші повинні бути, такі набитіші. А зараз це ще далеко не показник. Вона другий рік у садочку, тому ще чекатиму.
Бобошку видно правіше мацьопку і Pink Promise, рожеву обіцянку лівіше. Обіцяє бути рожевою, малиновою. Така вона і буде. А це гортензія також з компанії середньорослих Pink and Rose. Буде забарвлюватися, поки що біла-біла, грубезні, великі такі суцвіття, але важливо, що пагони товстезні. Обв'язую, ну так, у нас такі вітри бувають, гуляють, що аж страшно. А так надійне серце спокійне. Дуже гарна гортензія. Рекомендую. Далі бачимо сорт, котрий дуже довго після селекціонування не поступав до продажу через плями на листі, досить специфічні плями. Відразу вважали, що це якесь грибкове захворювання притаманне цьому сорту, але виявилось, що ця пігментація не має жодного зв'язку з грибками. Diamond Rouge, квітка величезна. Ось я приклала по центру манюню квіточку зі суцвіття Pink and Rose, щоб порівняти, наскільки більша кожна окрема квіточка у цього сорту Diamond Rouge. Тільки суцвіття набирає своєї форми, відразу починають рожевіти квіточки. І вона одна з найчервоніших, так би мовити, ну, умовно червоних сортів гортензій. Пагони трошки мені завалилися, але нічого. Джекіс фаворит. Джекіс фаворит. Це ззаду ми бачимо Skyfall та Sugar Rush правіше. Сортів назвала декілька, але так, як не придивлятись до нюансів, гостре суцвіття на кінчику, не гостре, кожна квіточка більшенька, меншенька, то вони плюс-мінус, як то кажуть наші українці, на одне копито. Але мені такі подобаються, коли суцвіття складається зі стерильних квіточок, тоді то суцвіття менш ажурне, більш повне, набите і, відповідно, видочне. Але через те, що стерильні квіточки не запилюються і не запліднюються, то вони й не пахнуть. Є гортензії більш ажурні, де попри стерильні такі квітки, оті біленькі, поки що біленькі, є ще й фертильні. Вони будуть тоді пахнути, до них будуть підлітати бджілки. Такі сорти у мене також є. Поки що бачимо новий сорт, мініатюрку шістдесят на шістдесят Living Little Rosie.
Красуня переднього плану. Теж повинна бути ранньою і почати квітнути з червня. Ну, звісно, аж до пізньої осені. Більшість своїх волотистих гортензій я купую, не всі, але більшість, купую у Танюші Ткач через Facebook, через месенджер. Також у Вайбері вона має групу, зроблю їй рекламу, бо варто того. Там завжди можна знайти новинки селекції, є багато інших багаторічників, є злакові трави і ціни дуже благі порівняно. Останній сорт, котрий Танюша мені рекомендувала, і я відповідно хочу це зробити і для вас, це Strawberry Blossom. Шикарний сорт, у висоту десь метр, метр двадцять, ну метр у мене приблизно. А у ширину залежить від того, скільки гілочок залишити. Потім почервоніє, порожевіє, тільки кінчик залишиться біленьким. Дуже ефектний, міцний, гарний. Пройде певний час, і я ще раз зніму відео про ті ж сорти. Побачимо, наскільки вже вони будуть різнитися за забарвленням. А наразі дякую за перегляд, дякую за активність під відео. Все, що стосується догляду, різних нюансів, буде далі. Зустрінемося в кучерявому садочку. Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Все буде Україна!